Добрий день, друзі, добрий день, підписники, добрий день, гості каналу. Сьогодні у нас нове надходження. Така ось приїхала газонокосарка. Зараз обережненько її розвантажимо на українську землю. Ось такий Джоні з'явився в ряду Джон Дірів. Ось так на українську землю приїжджає Amazone D9. Дуже обережненько вигружаємо Амазончика. Ідеальний стан сівалки. Таким чудо способом ми її закріпили. І зараз будемо приземляти на українську землю. Таким чином обережненько зелена сівалка зараз буде займати позицію серед зелених тракторів. Амазон дуже, дуже пасує до Джон Діра.
А якщо бути точним, у кого є Amazon, той успішний на любому тракторі. Вітаємо на українській землі. Наступним на українську землю стає компресор Atlas Copco XAS 96 2001 року, 3000 мотогодин напрацювання з двигуном Deutz. Огляд далі буде. Ось так обережненько вивантажуємо Amazone Catros. Сьогодні у нас день надходжень. Ця дискова борона в ідеальному стані. Ми її помиємо і обов'язково буде на неї зроблено огляд. Друзі, кому подобається, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся на канал, коментуйте. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!